Неймовірно смачний та ніжний торт "ЕСКІМО". Думаю, кожен хоча б раз в житті його їв, а якщо ні, то варто зберегти і приготувати на свята. Розбийте яйця, додайте цукор і дрібку солі та збивайте міксером до пишної білої піни приблизно 5-8 хвилин. Додаємо молоко і олію і на малих оборотах збиваємо 30 секунд. Просіємо розпушувач, какао і борошно. Збиваємо на малих оборотах до однорідності. Довго не збивайте, інакше бісквіт не підійметься. Перелийте в кільце, у мене діаметр 18 см, і відправляємо в духовку при 180 на 50 хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою, вона має бути сухою, якщо проколоти по центру. Коли буде готово, дістаньте, дайте охолонути і тоді виймайте з форми. Бісквіт наріжте на два рівні шматки товщиною по 2,5-3 см. Паралельно зробіть заварний крем. Змішайте яйце і крохмаль вінчиком, долийте молоко і вимішайте. Поставте на малий вогонь варитись і перемішуйте до загустіння. Коли загустіє, зніміть з вогню. Перекладіть в тарілку, накрийте плівкою і дайте охолонути. В тарілку вкиньте м'яке масло, згущене молоко і ванільний цукор і збиваємо міксером 2 хвилини. Додаємо холодний заварний крем і збийте на великих оборотах до однорідного крему. Бісквіт просочіть молоком, вкладіть у кільце і перемастіть усім кремом, який втрамбуйте. Накрийте другим бісквітом, який теж просочіть. Лишіть торт настоятись. Беремо шоколад, додаємо олію і імпульсами розтоплюємо у мікрохвильовці та покриваємо зверху. Я ще роблю акуратні патьоки з боків і декор у вигляді тонких смужок на торті. А по краях присипаю рубленими горіхами. Всім смачного!